Доброго вечора, шановні мої. Так, ну що я вам хочу сказати. Сьогодні просто новинами з усіх сторін просто бомбить. Просто бомбить. Будемо записувати про кожну новину відео окремо. Перша новина. Я думаю, що вона вам сподобається. Вона мені навіть сподобалася. <laughs> Таке буває рідко. <laughs> Зателефонувала мені, ви знаєте, що я займаюся ліквідаціями ФОП, і мені зателефонувала податкова, тому що я залишаю в листі, який надсилаю, дуже спірне питання з приводу листів. Дивіться, як ліквідуватися і всю процедуру в моїх попередніх відео. Я про це знімала відео. А коротко просто нагадаю, да? Ми подаємо заявку через Дію про те, що ми хочемо ліквідуватися. А потім протягом 30 днів готуємо ліквідаційну декларацію, знімаємося з єдиного і, скажімо, підводимо підсумки з приводу оплати податків. Будемо сплачувати, не будемо. Звичайно, декларуємо додаток по ЄСВ, сплачували ми його чи ні. Не забувайте, будь ласка, те, що ви задекларуєте, те вам і нарахується в картку. Якщо ви задекларували, що потрібно було платити, а при цьому не платили і будете доводити з піною у рта, що не маєте платити, боюсь, це нічим добрим не закінчиться. Обов'язково те, що ви не робите, ви маєте накладати на документи. І потім наступний етап – це написання листа в податкову з проханням проведення ліквідаційної процедури та зняття з обліку з податкової. Багато хто приймає таку позицію, коли говорять, ми не хочемо писати листа, до нас не прийде податкова. Це неправда, до вас податкова прийде рано чи пізно. Просто коли пізно, то якби ми пам'ятаємо всі, да, що податкова перевіряє останніх 3 роки, але на сьогоднішній день вже останніх 5 років. Тому, будь ласка, будьте уважними. Що я перед нами, у відео перед нами лист. Значить, мені зателефонувала ДПА України і каже, ДПА в місті Києві, перепрошую, і кажуть, у нас тут значить, ліквідація з вами, у вас борг по єдиному. Я кажу, так, хотілося б його списати. Вони кажуть, ми подаємо такі реєстри до Міністерства фінансів України про списання на сьогоднішній день. Будь ласка, напишіть листа в рамках того, що ви ліквідуєтесь, щоб вам списали. Текст листа перед вами вже там хвилину чи дві. Скільки я говорю? 2 хвилини. І так, ще раз прочитаю його вголос, да? Кому пишемо? Керівнику ГУ ДПС у місті Києві. Це зараз стосується тих людей, тих ФОПів, які ліквідуються та сплачувати податки не сплачували, не хотіли, не могли, не мали в цьому ніякого бажання або не бачили в цьому сенсу.
І нарешті податкова визначилась зі своєю позицією. До речі, коли я запитала, як буде в кінці року відбуватися для всіх інших, хто зайняв позицію не сплачувати єдиний, і запитала про ту фразу, яка звучить скрізь, і вона написана, що якщо у вас є оборот, то ви маєте, щоб його задекларувати в декларації, ми маємо сплатити податок. Якщо ви не платите податок, то ви в декларацію нічого не відображаєте. Ну, тобто зробили такий замкнутий круг. Вона сказала, що в них на сьогоднішній день розпорядження, що до кінця року відповідати всім людям, що єдиний можна не платити незалежно від того, є дохід чи нема доходу. Я кажу, хорошо, але ж рік закінчиться і ми звітуємо за цей рік в наступному. Вона каже, в січні будуть інші розпорядження, нас теж до цього морально готують, які наразі невідомо. Відомо тільки те, що начебто всі декларації, які будуть подаватися, пам'ятаєте, там вказується в одному із рядків, скільки ви сплатили єдиного в період перебування на єдиному податку. Вона сказала, що будуть проводитись камеральні перевірки. Я кажу, ну добре, а що ж там перевіряти? Вона каже, про це вам повідомлять пізніше. <laughs> Тому, не знаю, такими, знаєте, окольними путями, <laughs> все в тумані, чіткої позиції нема, але нам пощастило, ну, скажімо так, у нас є нарешті текст, по якому можна списати тих, хто ліквідується і в кого борг. Мною було подано заявку на припинення, я думаю, що ви вже цей текст бачите 3 хвилини чи 4 на екрані, з позначкою на припинення, в якій задекларовано оплату єдиного податку. Тобто я задекларувала при ліквідаційній декларації, що ми сплатили лише січень, лютий і березень. Але так вийшло, що ми ще заплатили і квітень. Але я його не декларувала. Ну ми зараз будемо говорити лише про фактичні мої дії. Тобто я зафіксувала, що я сплатила січень, лютий, березень. У сумі 3900. Дану суму єдиного податку сплачено в повному обсязі. На сьогоднішній день в інтегрованій картці платника податків по єдиному податку обліковується борг за травень та червень. Відповідно до чинного законодавства України я маю право не сплачувати єдиний податок за травень та червень 2022 року під час війни на території України. Прошу привести у відповідність інтегровану картку платника податків за 2022 рік та списати нарахування за травень і червень 2022 року. І мені дозволили, що крайне було дуже важливо, відповідь прошу надати в електронному форматі на електронну адресу. Тобто ви ще й можете попросити, щоб вам надсилали лист, тому що має бути відповідь, списали вам чи ні. Це обов'язково. Називається листування з податковою.
Значить, при нашій розмові було сказано: приїжджайте терміново, подайте цей лист. Я кажу, ніхто нікуди не поїде, ми все подамо через електронний кабінет. На що вона сказала: не забудьте, будь ласка, підписати електронним підписом ваш лист. Звичайно, я пам'ятаю і ще раз вам нагадую, що просто отак от бумажку, яку ми написали, не можна відправляти. Існує цілий процес. Ми написали, я користуюся paperless. Ще раз нагадую, що це таке. Це система, яку можна використовувати для підпису документів. Натискаю «Завантажити» і завантажую свій документ, і його підписую електронно-цифровими ключами. І на цьому коротенько все. Підписала, там зверху буде знак «Завантажити», завантажила і в електронному кабінеті підкріпила його в розділі «Листування». Як написати листа, у мене також знято окремо відео, будь ласка, йдіть на канал, там все є. Користуйтеся, навчайтеся і з Богом у світле майбутнє. <laughs> На цьому коротенько все. Ще раз нагадую, цей лист не потрібно всім писати, я запитала, <laughs> чи потрібно такий лист підготувати всім до кінці року. Мене просто завірили чуть ли не Богом, що ні, не потрібно, заспокойтесь. У нас немає таких розпоряджень, навіть якщо ви напишете, якщо у вас не буде причини, ну, по типу там ліквідація, то ми вам не спишемо. Переходимо в наступний рік, і в січні наступного року буде видно, як ми будемо співпрацювати. Сказали, що буде кожна декларація опрацьовуватись камерально. На що я відреагувала, звичайно, з посмішкою, тому що ми з вами розумні люди, розуміємо, що такої кількості інспекторів просто не вистачить. На ту кількість ФОПів на другій групі, яка буде зараз подавати звітність річну, їх просто не вистачить. Тому я не знаю, як буде далі розвиватись події. Вона сказала просто контролювати це питання. Сказала ще, навіть мені дозволила її набрати в січні місяці після свят і запитати, які у них є розпорядження з цього приводу. Я думаю, що ми до цього обов'язково повернемося. А наразі вам гарного настрою. <laughs> Пишіть швиденько листа, <laughs> у кого висить борг і хто не знає, що робить. Цей лист працює незалежно від того, написали ви попередньо листа на проведення ліквідації чи ні. Тобто він незалежний. Ще раз кажу, нагадую, це стосується лише тих ФОПів, які ліквідуються і у яких висить борг по єдиному податку, який вони не сплачували з 1 квітня по сьогоднішній місяць. Там, наприклад, по жовтень, по вересень, по червень, неважливо по якій, на період війни в Україні. Все.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та ставайте спонсором каналу. Дякую за увагу!